Створення веб-сайту або сторінки в соціальних мережах для розвитку вашого бізнесу зараз дуже важливо. Це важливий інструмент для розвитку будь-якого бізнесу на даний момент. Вони допомагають залучити нових клієнтів, підвищувати вашу впізнаваність бренду та збільшити продажі. Як це зробити? Перше. Визначте свої цілі. Без цілей нікуди. Для чого вам він потрібен? Для чого потрібен веб-сайт, сторінка, що ви там будете виставляти, які завдання вони мають виконувати? Друге. Оберіть платформу, яка найкраще підійде для ваших потреб. Це може бути конструктор сайтів, ес ем ес або розробка з самого нуля. Є також сайти з однієї сторінки. Також можна пошукати. Третє. Розробіть дизайн, який буде найбільш привабливим для вашої цільової аудиторії. Тут грає роль навіть кольори, шрифти, які ви будете використовувати. Четверте. Наповніть її контентом. Який контент має розміщуватися на сайті або сторінці? Це повинні бути цікаві та корисні тексти, фотографії і відео, особливо результати. П'яте. Просувайте свій ресурс. Проаналізуйте, як ви будете залучати відвідувачів на свій сайт або сторінку. Якщо ви хочете більше клієнтів, покажіть їм свою справжню силу. Розпакуйте свою особистість, і це допоможе вам стати більш впевненим, привабливим для ваших клієнтів. Посилання у шапці профіля.